Вітаю всіх на каналі Рибалка на Буковині. Сьогодні ми за дві години намагатимемося зловити ляща, а допоможе нам в цьому кукурудза. А розпочнемо рибалку з замісу прикормочки. Сьогодні це у нас буде брім шоколад і секрет. Замішаємо це все на мелясі. А поки прикормочки наставляться, ми прибираємо за собою сміття і йдемо маркеритися. Ми вже закормилися. Зараз будемо подавати перші кормушки з насадкою. До корму додавали кукурузку. Все по стандарту. Зараз обираємо повідець і вперед до бою. Так, а що ж по повідцю? Я собі так думаю, думаю, метровий, метрова довжина, нуль дванадцять ліска, грандовський гачок повинен працювати. Ми виїхали на річку Дністер. Як кажуть, наша люба річечка. І в нас стоїть задача за годинку-дві зловити кого? Ляща. Ми відмаркерилися, знайшли точку, дистанція орієнтовно тридцять п'ять метрів. Орієнтовно. Закормили обільно десять-дванадцять кормушок разом з кукурудзкою. Кукурудзку я нарізав ножничками тако, так в кашку трохи, і кормушку. Кожна друга кормушечка була з кукурудзкою. Зараз будемо. Хоп. І у нас перший закид з насадкою. Задача у нас не з легеньких зараз. Це за годинку-дві спіймати ляща. Така хочеться завітна мрія. Прийшов, закинув, зловив. Але сьогодні ми побачимо, що в нас вийде.
Глибина на дистанції орієнтовно п'ять метрів. Надіюсь, на даний час, це травень місяць, очікується там крупна, крупна плотвичка, рибець, підлящ, лящ. Ну, наша задача зловити ляща, тому його треба буде трошки і покормити. Сильно шуміти на точці не потрібно. Лящ у нас така риба відверто пуглива. Я на річці вже не був, ну, може, місяця два. Пів, ну, півтора місяця також точно я не був на річці. Рівень води зовсім інший, ніж я пам'ятаю. Ще їхав по високій воді. Наразі вода дуже сильно впала. Ну, це Дністровське водосховище, це технічна водойма тут. Це вже таке діло. Рівень води залежить далеко не від природи, а від ситуації. Ти мене дивишся, отже ти підписаний на мене. А якщо ти не підписаний на мене, то бігом вниз, нажми кнопочку підписатися і дзвіночок. Це дасть тобі змогу одразу ж слідкувати за виходом нових відео на моєму каналі. Та як попереду ще цілий риболовний сезон літній, матеріалу буде багато і дуже цікавого. Ну, напевно, всі знають, що улюблена насадка ляща – це хробак. Червоний гнойний хробак. Комплект я сьогодні склав, це Sherman Прошка New три і дев'ять до ста двадцяти грам і катушечка Sherman Прошка, старенька, п'ятитисячка. І є, да, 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 да. У нас там бровка, так що піднімаємо. Ох ти ж, йоп, ти що ти так б'єшся? Це або наш завітний лящ підлящ, або рибець. З двох одно. Опа, це підлящик. Нарешті. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. От такий от підлящик нарешті.
А ні, це щось там і поважче. Чи мені так просто здається? Були такі невнятні клювання, але це щось там є. Чи я спустив уже? Ні, не спустив. А ну, що там сиділо? А там сидів підлящ. На точці є. Дивіться, який маленький підлящик. Да, там уже сидить. Ой-ой-ой-ой. Поки міняв батарейку, дивлюсь, стою на місце, оп, а щось уже є. Ти що таке? Опа. А, та це рибець. Такий файний рибчик. Дивіться. Ох, ти ж йоп, ти, ти ж йоп, ти дивіться, який файний. А такий гарненький, гарненький рибчик. Ну, на опариша. Не дивно. Зараз міняємо назад на черв'яка. Бо якщо клює на опариша рибчик ось так от, то це не дуже добре. Ми приїхали зловити ляща. Є. О. Це потяжку рішив зробити, чисто кормушку підняти з цього дна, а там щось сидить. А сидить там що? О, то це вже для, для цього можна вже взяти і підсаку. Опа. Опа. Іди сюди. Трошки більший підлящик. Отже, він там і є. Ось така от у нас видається сьогодні рибалочка. Бачите, не дуже рибна. Рибка пасивна. Вона бере той гачок і сидить на місці. На потяжки перше, ну, підсікнув на потяжки, підсікнув підлящика. Це, ну, дуже така рідкість. У мене вже були такі випадки, це коли він там на точці просто харчується і з твоїм гачком він легенький ходить так от по точці.
Була у мене вже колись така рибалка. Вона дуже напряжна, бо ти хочеш побачити клювання, а ти просто мусиш отакі потяжки робити. Зараз провіримо теорію. Трошки натягнули. Якщо послідує зараз клювання, то відповідно так воно і є. Він там сидить з нашим гачком в роті. Ну, відповідно ж, ваша кормушка падає, і гачок не падає так рівно, от на свою всю довжину, він падає десь поряд. Рибка його бере і відходить, і ви бачите клювання на квівертипі. Але деколи вона може харчуватися тільки коло вашої кормушки. Тут варіанта два. Або ви укорочуєте свій повідець, або робите такі потяжки. Потяжки бувають різні, вони залежать відверто від довжини вашого повідця. Чим довший повідець, тим довша потяжка. Метровий повідець – метрова потяжка. Півметровий повідець – півметрова потяжка. Наша рибалочка прийшла до завершення. Спіймали ми чотири рибинки всього лиш. Але за дві години я задоволений, я відпочив, душу відвів. Всім вдячний за перегляд. Залишайте свої коментарі та лайки.